двадцять четверте січня, субота, всіх вітаю. Вночі Росія влаштувала, е, прекрасно перемовини йдуть, е, просто результат на лице. Росія вночі атакувала Київ та Київську область, і місто Харків постраждало. Там взагалі пологовий будинок, е, гуртожиток з переселенцями. Е, В Харків летіли дрони на Ки- Київ і область. До речі, зараз, е, восьма година ранку, е, ще є дрони на Жито-, на Житомир, обережно. Е, Значить, що вони атакували Київ та Київська область? Летіло м, багато дронів, м, балістика, Х двадцять два по Київщині. Чи Київ, чи Київщина, ну, я не знаю точно. Мені здається, що Х двадцять два туди не летіли. І Циркон були, ракети Циркон, і крилаті там ще якісь були ракети. Оце все летіло Київ та область. Значить, намагали, Росія намагали, намагалася, ну, зараз питаємо, чи вдалося, чи ні, повністю зовсім залишити Київ ізольований, без світла і без можливості його відновити. <clears throat> Значить, атакували підстанцію в Київській, Київська область, е, підстанція сімсот п'ятдесят кіловат, яка з'єднує Рівненську АЕС з Києвом і центральною Україною. Давайте спитаємо, чи вдалося їм знищити цей об'єкт. Росія вночі, Росії вночі вдалося пошкодити е, підстанцію, е, с- яка з'єднує Рівненську АЕС з Києвом і центральною частиною України. Вдалося пошкодити Росії вночі оцю підстанцію. А, збивали, дивіться, захист, військовий захист, е, збивали. Тобто зна-, наші знали і щось, ну, тобто щось збили. Давайте не щось, м, більшу кількість збили. Да, знали про цей удар. А чи пошкоджена ця підстанція, яка з'єднує Рівненську АЕС з Києвом і центральною Україною? М, Хитра башня. Ну, на жаль, я думаю, так, пошкодження є. Угу. Летіло все на світло, такий був план. Наші, в принципі, знали. Наші, наші, звісно, трохи підготувалися, а може і не трохи. Оце такий мир, бачите, отакий мир. А я вам казала вчора, позавчора, що це будуть обстріли. Що Київ, е, значить, що тут ще вночі писали? Генерація, е, генерація світла в Києві майже повністю зупинилася. Це правда, що е, повністю знищена е, генерація світла в місті Київ. Це правда, що повністю зупинено генерацію світла в місті Київ. Це правда?
Це правда? Ну, луна присутня, вибірково. Ну, не повністю, давайте так. Не, по- не повністю. Не на сто відсотків, тому що тут е, вибірково. <clears throat> Наближення миру. Ну, бачите, карта миру, світ, тобто оці всі зустрічі, <clears throat> маніпуляція, шантаж і обстріли. А ну, покажіть, будь ласка, місто Київ на сьогоднішній час, восьма година ранку, е, двадцять, е, Боже, двадцять четверте січня. Е, Стан енергосистеми в місті Київ. Нас- Наскільки воно все там, ну, стан. А, поганий стан, смерть. Смерть, зміни. Ой, дуже поганий стан. Якісь, не, якісь пошкодження, які е, неможливо відремонтувати. Бачите, колесо фортуни на десятку. Тобто щось роблять, мех- механізм, механізм, як пояснити, оці всі. <clears throat> Ой, Боже, як пояснити? Механізм. Механізм – це м, оборудование, ось, да, оборудование, оце що с- пошкоджено, пошкоджено під десятку, тобто знищено під корень. М, Дуже погано. Що далі? Київ, що далі чекати? Що далі чекає місто Київ? Що далі чекає місто Київ? Ах. Ось вам тристороння зустріч. Розмови про території. Зірка в людей, боротьба. Люди в шоці будуть. Е, Росія так шантажує, маніпулює і війна. Залякування. Е, Залякування людей, прям щоб кияни вийшли на вулицю і сказали: все, давайте мир. Ось вони цього хочуть. В Києві важка ситуація зі світлом. Але все ж таки, я думаю, е, там писали, що Польща, е, Варшава, мер Варшави передає генератори потужні, там сто чи сімдесят. Ну, в общем, скоріш за все, столиця буде працювати деякий час на генераторах. Тому що, ну, ви бачили жахливі карти. Далі ви питаєте мене, чи це все, тобто це, оце все по обстрілам. Ну, ну як? м, Чи, давайте так, найближчі дні очікувати знову масований обстріл. В найближчі дні очікується знов масований обстріл.
Ну да. Так. А, вибір. Обстріли будуть продовжуватися до тих пір, поки не буде прийнят, прийняте рішення. Зроблений вибір. А вибір, який в Росії, це що? Території. Четвірка пентаклів. Поки не буде, е, поки Україна не прийме рішення віддати територію. Такий план. Такий план – зв'язувати нам руки, країну загнати в без, е, в без якусь, щоб ми взагалі якісь були безпомічні, да, зв'язані, безпомічні. І ось, ну, так, от, от такий їхній план. Так, давайте ще вдасться, Росії вдасться таким чином обстрілювати Україну, продовжувати бити по світлу, Київ вже паралізований, е, продовжувати і далі бити, і бити, і бити, і щоб добитися того, щоб ми віддали їм території, і наступила якась там заморозка, настала якась заморозка, да, їхня, а це вдасться їм? <clears throat> Знищення сонця, води, бідність, диявол, дурень, війна. Їм вдасться це? Ну, тут же ще багато чого від Трампа залежить. Плани Трампа, смерть, помірність, перемога. Дивіться, дві карти дороги і карта перемоги. Тобто попереду ще зустрічі, попереду ще дороги. Е, <clears throat> Трамп буде намагатися все одно, бачите, карта баланса. М, Попереду ще зустрічі, дороги. Росії вдасться? Сила перемовини, хитрість, будуть все робити для цього. Ох, так, ще раз. Бо відповідь вам не сподобається. А ну-ка, ще раз. <clears throat> Чи вдасться російський план добити Україну, енергосистему та все інше, а, щоб е, влада України погодилась на російський план та віддала їм все, що вони хочуть, по територіям і так далі. Ну, угу. Да, вони цього добиваються. Да, Донеччина. е, п'ятдесят на п'ятдесят. Смерть. Все одно. Да, це Донеччина. А може там ще Запоріжжя, Донеччина. Ну, території, да. Все одно показую навпіл. Але ще буде продовжуватися шантаж, обстріли, зустрічі, оце все. Випробовування нас. Нас випробовують. Просто випробовують.
Знаєте, ще що хотіла, ще що хотіла спитати? Е, Ось прочитала м, військового Жорін, він каже, що неправильно е, <clears throat> і дуже шкідливо обговорювати питання Донбасу як єдину мету Росії в Україні. Він каже, що це неправда, що їм не тільки Донбас потрібен, їм потрібна вся Україна, знищення нашої культури, нашої мови, ідентичності і взагалі самостійності, взагалі знищення України. Наш ворог послідовно, систематично йде до своєї мети. На окупованих територіях веде, е, ведеться величезна робота, знищення всього українського, переписання історії, пропаганда і так далі. Е, Це така, п- це не просто така політика, це позиція нинішньої російської влади. А, і не позиція влади, це, м, ук- е, це з, йде з, з- ну, тобто це вже створено століттями, оця ідеологія в росіян. Віддавши сьогодні Донбас, ми не змінимо абсолютно нічого, тільки ганьби собі додамо. Ворог е, на цьому не зупиниться і не заспокоїться. Ну, давайте спитаємо загалом, ось е, військовий, да, Жорін, третя, третій армійський корпус, чи третя штурмова, як там вона називається. Ось те, що я прочитала, допис Євген е, Жоріна, е, він має рацію стосовно Росії, територій, Донбасу і взагалі всього. Він має рацію. Війна – це розбите серце. Дуже важко. М. Вибірково, мир, агресія, боротьба, Росія, башня, розпач. Ну, взагалі його, м, ну, тобто його особиста думка, да, цього Жоріна, він хоче, ну, він хоче, йо, він вважає, що тільки розвал Росії, башня Росії і повна розпач, тільки це може їх зупинити. Да? А якщо ви чекаєте правосуддя, він каже, що право, ну, тобто не він каже, а мені кажуть, що він вважає, що правосуддя, ну, він не вірить в це очікування правосуддя, він не вірить. Він не вірить в те, що навіть якщо ми віддамо Донецьку область, що вони зупиняться. Ну, зупиняться вони там на півроку, да, і знов підуть. <clears throat> Чи має рацію Жорін, що якщо ми віддамо Донбас, це нічого не змінить? Тільки додамо собі ганьбу. Ворог не зупиниться і не заспокоїться. Чи має рацію Військовий Жорін каже, що якщо ми віддамо Донбас, це нічого не змінить, ворог не зупиниться і не заспокоїться. Ну, диявол випадає так. <clears throat> Да. Війна, десять мечів, е, військові. Ну, вони ж там казали, що війна для них це сенс життя. Ну, так воно і є. Для них війна сенс життя. Для влади, для, для влади, для деяких там, хоча вони там вже не хочуть, да, йти. Але для їхньої влади, для керівництва країни війна, сила, військова спроможність, ракети, оце все, е, ядерка, це для них ось головне, е, тобто сила, це для них як мета їхнього існування. Території, да, тут хитрість випадає, нічого не змінить. Тільки е, ми повинні бути в позиції сили. Тільки сила зупинить диявола. Да, території, хитрість, обман. Тобто, да, тупік, це не змінить. Деякий час вони зупиняться, знов потім підуть, наберуться сили і підуть. Тобто він має рацію. Він має рацію. Ми повинні закінчити це все в позиції великої сили, щоб вони сюди, по-перше, знищити їхню спроможність по максимуму і закінчити війну в позиції сили, щоб вони сюди вже сто разів подумали і, ну, і не лізли. Хай в інші дирки лізуть, сюди, щоб вже не лізли.